Назарчик.
Шанувати інших людей.
Добре, правильно. Отож, діти, в народі кажуть, навіщо й клад, коли у домі завжди є лад? Робота в парах. Складіть по одному правилу щасливої і дружньої сім'ї.
Прощення. Вміння пробачити – ознака сили. Менше образ, сильнішим буде я. Міцна і дружня без образ сім'я, щоб усі провини на усіх ділили. Я у праці немає, не
Негоди і в радості. Хто завжди радується вашим прекрасним, чудовим оцінкам і коли ви завжди здорові? Хто ж, діти, ніколи не залишив вас в тяжку мить і у дуже недобру хвилину? Дають своїм дітям. А ще, діти, бувають і професійні династії. У нашої Кіри династія вчителів. Бабусі дві вчительки, мама вчитель, ну, можливо, і Кіра буде вчителькою. А у родині Прохницьких династія стоматологів. Дідусь стоматолог, дядько стоматолог, мама стоматолог. Ну і, можливо, найменший братик буде теж стоматологом. На сьогоднішньому уроці ми багато, діти, говорили про сім'ю, про родину, про традиції, про династію. Хочеться, щоб ваші сім'ї були завжди сильними, дружніми і міцними. Зараз робота в групах. Скласти по одному символу міцної, дружньої родини і презентувати її. Будь ласка, об'єднуйтесь в групи.
Що за Ти бери рожевий і малюй оте, те, що тут.
Я? Я отут малюю.
Ні, отут розмалюй. Почекай, зараз. На оце розмальовуй зараз. Ти малює, та ніхто не вирішав. Гарно зробила, точно. Зараз. Я за пальці відповідаю. Я за пальці відповідаю.
Я зараз зроблю.
Давай.
Дайте, дайте голубий той. Є голубий. Є. Чи... Ну.
Ні, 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 очі. А
У мене є вже червоний. Ну, то дай мені, а то ще поки тут знайду, на готові. Тут можете ще отак, як ви тоді робили. Крапочки. Все. Це, це розове. Це розове.
Червоний. Просто воно змішане. Так здає.
Все.
Це чиє? Моє. Це всі намалювали. Всі там
Аня, Настя, ти погано.
Що малювати? Все, вже нічого не Да.
Це ми моє намалюємо? Що я мала показати?
Ну, власне, тут перелили. Це моє. Ой, ти ж
Так, ну що ж, готові ваші символи? Прошу першу групу презентувати.
Ми намалювали равлика, тому що у нього міцний панцир, дах. І ми хочемо, щоб наші сім'ї жили теж під міцним дахом.
Дякую.
На нашому символі рука правиця. Це означає, що наші Сім'ї праця любить.
Ми символізуємо наші сім'ї сонечком, тому що воно тепле і гріє, а промінчики дітям.
Добре, дякую. Прошу вас.
Ми намалювали дім фортецю, тому що ми не хочемо, щоб у нашій сім'ї був хтось чужий, а хочемо, щоб вона була міцна і надійна.
Дякую.
Ця квітка символізує дружню сім'ю. Всі пелюстки різні, та як всі члени нашої сім'ї, але схожі один на одного.
Ласка.
Ось це моя сім'я. Тато, мама, сестра і два брати.
Дякуємо. Кожна родина, нехай ваша буде міцна, сильна та дружня, як фортеця, тепла, як сонечко. Нехай ваші сім'ї не знають ніколи бід. А зараз для вас відеосюрприз від ваших батьків. Послухайте.
Що в ньому є діти.
Люблю цей світ за те, що сам не сім'я. Люблю цей
Дитинство – це чудова пора сподівань на прекрасне життя та здійснення мрій. Любі діти, ви – майбутнє нашої держави, яке формується у сьогоденні. Тож наполегливо оволодівайте знаннями, творчо мисліть, розвивайте свої здібності, щоб стати гідним громадянином України. Ми, дорослі, віримо, що ви знайдете своє покликання у житті, той єдиний вірний шлях. Батьківщина і батьки, які дали вам життя, будуть пишатися вами.
Нам судилося стати учасниками творення новітньої української держави, втілити у реальність одвічну мрію нашого народу. Це велика честь і велика відповідальність перед власним сумлінням, родиною і прийдешнім поколінням. Саме від кожного з нас залежить, якою бути нашій державі, як житимуть наші діти, онуки і правнуки. Нехай не міліє джерело нашої віри, надії і любові до рідної землі, додається енергії, наснаги і впевненості у власних силах і переконаннях. З нами Бог і Україна.
Цей світ за те, що в ньому є ви. Любіть і ви, любіть Світ так само, і буде він любові нашої цвісти.
Міцна щаслива сім'я – це основна складова нашого суспільства. Саме сім'я виховує, вирощує майбутнє покоління. А здорова, дружня сім'я – це запорука успіху у всьому – у роботі, навчанні. І тільки будучи разом, крокуючи нога в ногу, тримаючись разом, сім'я може подолати любі труднощі, навіть самі нездоланні. Тож, дорогі дітки, ростіть здорові, досягайте високих результатів у навчанні, шануйте своїх вчителів, і нехай у ваших родинах завжди буде тепла атмосфера і любов.
Тільки треба це розуміти і завжди радіти. Люблю цей світ за те, що маю й не маю. Люблю цей світ.
Любі діти, ви майбутнє нашої держави, ви наш найдорожчий скарб. Сьогодні, нелегкий для нас і для нашої країни час, я хочу побажати вам, вашим рідним, сім'ям міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, безхмарного, мирного, голубого неба. Нехай злагода і мир панують у ваших родинах. З вами Бог і з вами Україна.
Нас подарує небо блакитне і волошки сині у житті.
Сьогодні ви, діти, вчитесь у школі, здобуваєте знання, вивчаєте історію свого українського народу. Не лише за допомогою розуму. Ви поринаєте все те, що було, що є, що буде. Своїми чуттєвими, щирими серцями завдяки цьому пізнаєте цей прекрасний дивовижний світ, рідний край, свій народ, про його велич та красу. Вікуся, якщо ти мене впізнала, я тобі хочу сказати, ти дитина з чистим серцем і відкривай його для всього нового, прекрасного, неоціненного. Шукай хороше в людях, красу в світі, що тебе оточує, і мудрість твоїх вихователів. Будь світлою дитиною і даруй це світло людям.
Люблю цей світ за те, що в ньому є мама. Люблю цей світ за те, що в ньому є ви. Любіть і ви, любіть цей світ так Само і буде він любов'ю нашою цвісти.
Любі діти, наші розумники і розумниці.
Симпатичні дівчатка та хлопчики. Ви живете у прекрасній країні під назвою Дитинство. Щодня ви мандруєте у царство математики, королівство української мови та літератури. Здійснюєте подорож у країну під назвою Я світ. А мандруючи сторінками підручника «Природа», ви відкриваєте для себе новий, незвіданий, прекрасний наш край і, звичайно ж, його багатство. Але найбільше наше багатство – це, звичайно, ви.
Тому щодня невтомно мандруйте прекрасною країною знань. Вчіться так, щоб вами пишалися ваші батьки і вчителі, друзі, школа, рідне місто Дубно і наша славна Україна.
Нехай за роки навчання розвинуться ваші здібності і таланти, здійсняться ваші мрії, і серце ваше наповниться любов'ю до батьківщини.
Зростайте здоровими і щасливими на радість батькам і вчителям.
Любіть Україну у сні, в наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Хай вам щастить!
Подарує зорі прекрасні, подарує небо блакитне і волошки сині у житті, подарує друзів родину, подарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і хвилині кожній радіти.